Всім доброго дня! Поговоримо сьогодні про форми кредиту. Що таке форми кредиту? Це різні види позик, вони різняться джерелами фінансування. Кредити діляться на такі види. Банківський. Він фінансується із залучених банківських коштів. Для кредитування використовують вільні залишки на рахунках. Капітал після обороту повертається з відсотками. Державний кредит – це країни, коли вкладають кошти в провідні галузі економіки. Міжнародний кредит. Його можуть видавати або країні-позичальнику, або великому підприємству для реалізації важливих державних проєктів. Комерційний кредит. Роль кредитора бере на себе постачальник або покупець, і оплата відбувається частинами. Кредитування приватного сектора. До цього виду можна віднести іпотечні, споживчі і автокредити. А які ви ще знаєте кредити і їх форми? Напишіть під відео в коментарях.